Ну що, мої хороші, перша експозиція вже готова. Бачите, представлена. Сьогодні ми її присвячуємо Миколі Пимоненка, напевно, найпоетичнішому художнику-передвижнику нашої країни, який був. Оспівував він українське село, але, не знаєте, не так банально, як зараз це все люблять робити, а як людина, яка справді любить, знає, звідки ми всі пішли, що таке земля, що таке народ, що таке родина, сім'я, що таке традиції, історія і що таке історія роду нашого, коли тисячу років, да, народжувалися і йшли в світ десь туди наші пращури, які залишали на цій землі свій відбиток, які залишили нам свої знання. І йти по слідах, по відбитках таких художників – це велика честь. В 19 столітті передвижництво виникло як супротив оцьому класицизму, мається на увазі класицизму Заходу, давньому Риму, Греції, всьому цьому пафосу. Хотілося говорити про те, що є в нас. І тому низка художників вийшли з Академії наук і пішли в народ. Сьогодні те саме відбувається. Заходофілія досягла такого масштабу, що просто вже витримати неможливо. І ми знову йдемо в народ. Знову представляємо картини, знову збираємо художників, які творять, я вже полюбила цей приклад, не банан на стіні, а щось красиве, справжнє, гармонійне. Бо критерій творчості – це краса. Пам'ятайте про це. У Бога все просто, красиво. І тому в 21 столітті ми знову виходимо в народ, згадуємо передвижників 19 століття, збираємо передвижників 21 століття і намагаємося згармонізувати і нашу молодь, і дітей, і простих перехожих. І поки ми чекаємо наших художників, які збираються, розкладаємо окремо експозицію Миколи Пимоненка. Ми все вам покажемо. Слідкуйте за нами і приєднуйтесь. До речі, передвижники 21 століття почали виходити в народ під час пандемії, коли нічого було не можна нам, коли тільки під відкритим небом ми могли зустрічатися. І ось ця традиція і далі, і далі йде, тому що зараз та сама пандемія, тільки військова. Отже, Приєднуйтесь, і ми, якщо раніше ми закінчували наш сезон 31 жовтня на день народження журналу «Стіна», який організував передвижників, то сьогодні ми вирішили йти по стопам передвижників 19 століття до кінця, і Миколи Пимоненка в тому числі. І вони ходили круглий рік. Тож приєднуйтесь, буде цікаво. Інеса Павлівна готова теж. <laughs> Решту ми вам покажемо трохи згодом. Друзі, поки чекаємо перших передвижників, мусимо дуже прохолодно, але неймовірно гарно. Дивіться, які ми красиві по-народницькому. Так, Інеса Павлівна, що ми тут приготували для наших гостей? О! Дивлюсь, вже іде наш Віталік. Так, дивіться, що в нас є. Тут в нас, як же ж це вам сказати, березовий сік. Це березовий сік.
Так, очень интересно.
Вареники вже зараз ідуть. Це в нас ось такі маленькі помідори-томатики. Робили матусіни ручки. Так, що в нас тут? О, хлібця. А де? Де? Почекай. Інеса Павлівна, поки скажіть нашим людям, що ми тут робимо, що за картини, а я візьму ці для березового соку дещо.
Под открытым небом, дорогие друзья, здравствуйте все еще раз. Решили мы сегодня, конечно же, в нашей передвижнической доброй традиции выгулять художественные работы.
Кажи, кажи. А Пимоненко?
Про Пимоненко ты скажи, добавь. Добавь, пожалуйста.
Так.
Потому что я про храмы. Давай.
Ми сьогоднішню зустріч присвятили Миколі Пимоненко. Я вже про це говорила в першому нашому відділенні, яке ми вам покажемо. І наші передвижники по слідах передвижника 19 століття теж збираються під відкритим небом. В нас тут є роботи, присвячені Києву, області, нашій Україні, в переважній більшості Києву, тому що Микола Пимоненко, він прожив більшу частину свого життя в Києві, в області, в селі. В нього батько був іконописцем і робив алтарі, до речі. Оця школа, яку ви побачите на його картинах, вона якраз з іконописної майстерні вийшла, тому вона священна. Ви знаєте, вона видно художника, який малював ікони. Він до роботи відноситься, є таке гарне слово, тендітно-трепетно. Оце я його така винайшла. І У передвижників це є, розумієте, це не імпресіонізм. Великі ці мазки, зараз це все дуже люблять нам тицяти, але повірте, подивіться навіть на роботи Тараса Григоровича Шевченка. До речі, його більше знають як поета, але те, що він робив пензлем, те, що він робив простим олівцем, це просто чудо.
О, я влюбилась в его работы художественные.
І хочу вам показати, поки ми тут збираємося, хочу вам показати оцю роботу, я її називаю, ну, прям Шевченку, Шевченку. Оця робота, от Інеси Павлівни Гашинської. Ви, якщо пізнаєте, що це, буде вам маленький приз. Напишете нам у коментарях, це церква, яка знаходиться в Києві. Хто впізнає, що це і де це?
Кто первый? Кто первый?
Ну, хоча б, давай так, перших три. Перших три людини перших отримують від нас подарунок і березового соку.
Да, это хорошая идея.
Так, так. Так, відкриваємо помідори. Йдуть люди. Вони... О!
Идут люди. Пока ты открываешь, я немножко расскажу.
Та я не можу їх відкрити, Інеса Павлівна.
Сейчас давай я попробую.
Ні, ти не зможеш.
<laughs> Кстати, эта работа писалась
Зараз попробую, зараз хлопці відкриють.
на пленэре в этом году, на моем... Ну, я почувствовала по духу, захотелось выйти, такой индивидуальный пленэр сделать.
О!
И это было прекрасно. Это было прекрасно. Она писалась просто как по маслу, легко, несмотря на то, что вокруг меня ходили люди, и ездили велосипедисты, и даже несколько раз чуть не выбили у меня из рук велосипедисты альбом. Писалось легко, просто и хорошо. Поэтому угадайте, угадайте, как сказала Наташа, что это за церковь, где она находится, и ждите приз.
Так, це, будь ласка, це занюхати. Це занюхати березовий сік.
<laughs> Хорошо.
Друзі, Інеса Павлівна, піднімайте, бо вже вон ідуть люди, а ми мусимо це спочатку спробувати, чи їм сподобається, чи ні.
Березовый сок, давай.
Та, березового соку.
О,
Друзі, якщо у вас є чай, березовий сік, чи що ви там зараз, да, кава, що ви там, води візьміть з нами і підніміть цей тост за наших українських художників, за наших передвижників, за тих, які творять справжню красу.
да.
Ту, яку створив Бог, а не просто ліплять, знаєте, як в одному французькому фільмі було сказано, вон в нього з носа кров пішла, і це вже картина, да, і там її купляють за мільйон доларів. Не вірте, це туфта. Туфта, тому що мірило краси – це мірило творчості – це краса.
Да.
Подивіться навколо і побачите, як це все у Бога. Ну що ж, за красу, за наших художників, за наших поетів, за тих, хто єднається Хто любить, хто долає ненависть, хто будує, хто любить свою батьківщину, любить свій народ,
Так и есть. Хто об'єднується з іншими.
хто об'єднується з іншими і за те, щоб ми справді йшли по заповіді. В нас їх не так багато, як у євреїв, в нас їх всього дві. Люби Бога і люби ближнього свого, як самого себе. Ну, давайте спробуємо соку.
Ой!
Ой! Ой! Боже, який березовий сік – це просто чудо. М?
Вкусно! Очень вкусно.
Ідемо зустрічати гостей. Виставку вам покажемо. Приєднуйтесь до нас, слідкуйте за анонсами.
Ждем вас.
Передвижники 21 століття – це не лише які малюють, які пишуть вірші, які співають. Це всі соратники творчості, культури, краси, духовних наших щирих традицій. Ми завжди вам раді і не бійтеся, ми будемо ходити, навіть коли випаде сніг, тому що, ви знаєте, навіть в Європі ярмарки лише тільки починаються. А передвижники завжди були на всіх ярмарках.
Да.
Ось ми будемо.
Тому вдягайтесь тепленько.
І гарно, і гарно, дивіться, і хустки ми вигуляли, і все. Ви знаєте, поки ідеш, пасмурно, а ми світимось, ми світимось, і серед цієї краси, серед листя, нічого не страшно. Приєднуйтесь, чекаємо на вас і слідкуйте за анонсами. Любимо, любимо.